Е, Вітаю, мене звати Маргарита, і я займаюся підготовкою до G C S E з мови і літератури для дітей з України, хто зараз перебуває в Англії. І з досвіду хотіла поділитися такими важливими моментами, на які б радила звернути увагу під час підготовки. Найчастіше питання від дітей, які я чую, ем, що вони не зовсім розуміють, е, про що писати, тобто це про зміст питання, що саме їх запитують. Тобто тоді потрібно як розбивати питання, це називається deconstruct the question. І далі вони говорять, що я знаю, про які емоції писати, але для мене складно сформувати ідею, або може бути варіант відповіді: я пишу добре, але в мене є не досить гарна граматика, тобто це про правопис. І наступне питання тоді запитуєш, що говорить і рекомендує вчитель. Ось тут виникає така ситуація, що найчастіше вони не знають, що рекомендує вчитель. Тобто вони не запитують, як вони можуть покращити свою роботу. Є певні вимоги до написання таких письмових робіт, які потрібно на G C S E. І найчастіше це може бути табличка з критеріями оцінювання, в якій вчитель просто проставляє галочку. Але ще є можливість йому надати зворотній зв'язок, тобто написати, що він рекомендує. Може зробити, може не зробити, і тоді прохання просто до дітей, щоб він або вона запитувала вчителя, над чим пропрацювати. Далі хотіла звернути увагу, що в цьому році змінюються правила в школах з написання G C S E мова і література, хто йде за екзаменаційною радою A Q A. Тобто вони про це досить давно оголошували, і двадцять шостий це буде перший рік з новими правилами вони будуть писати. Ці правила не досить багато будуть відрізнятися від старих, але це важливо розуміти, тому що там є певні нюанси, і правила змінюються, щоб більш чіткіше звучало питання, щоб не було подвійних трактувань. І зараз продовжу.